Ужгород є відносно невеликим містом серед обласних центрів, відповідно, і кількість травмованих і загиблих теж у вас одна з найменших. За, за нашими даними, ми дивилися статистику поліцейську за минулі декілька років. В середньому від сімдесяти до дев'яноста людей травмують, травмовані кожен рік Д Т П, і чотири-п'ять, від чотири-п'ять людей, на жаль, втрачають життя в Д Т П в Ужгороді. Це не є високі показники, і це насправді досить добре, тому що Ужгород має можливість, і ми сподіваємося, він цього, цього забажає і досягне, стати першим містом в Україні, яке досягне нульової смертності. Це цілком можливо. Ужгороду властиві більшість проблем, як і іншим містам України. І перша і ключова проблема те, що самі вулиці спроєктовані таким чином, що вони є небезпечними дуже часто. Можна назвати вашу вулицю, яка нещодавно була відремонтована, це Підгірна, Собранецька та оцей коридор. Які проблеми ключові з інфраструктурою ми побачили в Ужгороді, вони повторюються. Занадто широкі смуги руху. Для, реально для руху машин не потрібно більше, ніж три метри. Тобто це будь-яка машина, і вантажна проїде, і автобус. У вас в місті часто смуги руху мають чотири з половиною, п'ять метрів, п'ять з половиною, на деяких вулицях навіть шість. Це просто не потрібно, це нераціонально і це шкідливо, тому що коли вулиці занадто широкі, люди паркуються хаотично, один стає так, один так. Це некомфортно, це небезпечно. По-друге, це спонукає до вищої швидкості руху. Коли нема машин, вночі, особливо в вихідні дні, люди схильні ганяти, якщо вулиця занадто широка. От, по-третє, це небезпечно для пішоходів, бо їм треба дуже довго переходити дорогу, зокрема дітям, людям з дітьми, людям старшого віку. Це довжелезні зебри, це шкідлива річ, їх треба, їх треба ліквідовувати. Потрібно звужувати вулиці, потрібно будувати острівці безпеки, потрібно розумно використовувати простір вулиць. У вас в Ужгороді дуже багато, як і не тільки у вас в Ужгороді, але в Ужгороді теж, дуже багато вуличного простору просто марнується. Тобто можна набагато раціональніше зробити, переробити вулиці без серйозних капіталовкладень, так, щоб там буде місце для парковки, буде місце для велосипедистів, буде безпечні пішохідні переходи. На жаль, цього поки що, поки що немає. Ну, не тільки в Ужгороді, а в більшості міст України. Багато вулиць ми бачили, на яких можна зробити зміни, перепланувавши дорожній простір, тобто змінивши розмітку і розташування знаків. Можна з двох смуг руху зробити три смуги. Там, де одна смуга буде виключно для лівих поворотів. Можна, наприклад, додати смугу для парковки, поставити відповідні знаки, там, платно або без, безкоштовно, це вже як місто вирішить. Але потрібно людям давати чіткі інструкції, розмітка повинна давати учасникам руху чіткі інструкції, що їм робити. Бо коли нема розмітки, або коли вона зроблена неадекватно, люди роблять що завгодно, що вони вважають за правильне, і тому ми бачимо, як люди хаотично паркуються, люди не дотримуються вимог розмітки, люди не пропускають пішоходів на переходах, тому що вони просто не звертають увагу на розмітку. Ну, ви самі бачите, як, як мешканці міста, справді багато де розмітка відсутня. Знову ж таки, це не проблема лише Ужгорода, це багатьох міст. Але у вас якось в місті кинулося в очі, що дуже багато застарілих дорожніх знаків, таких, які проржавілі вже просто, ну, десь видно, ще з вісімдесятих років вони висять. То питання взагалі, чи потрібні вони там, де вони зараз висять, наприклад, забороняють парковку там біля ринку, здається. Все запарковано, але висять знаки про заборону парковки. Ну це ж явно неадекватно. Якщо людям треба паркуватися, і це не складає загрози безпеці, місто повинно облаштувати там парковочні місця. Якщо це центр міста, поставити тариф за парковку і збирати гроші за парковку. Це роблять всі, всі сучасні європейські міста, а не забороняти. Нинішнє законодавство і державні стандарти, державні будівельні норми дозволяють містам це робити. Єдине, що міста не звикли це робити, бо зазвичай традиційно дороги, якби це була така парафія там, ДАІ, міліції, там, поліції тепер. А насправді це не функція поліції, це не функція уряду в Києві і Верховної Ради робити грамотні дороги, розмітку в місті. Це функція мерії міста. І мерії потрошки вчаться це робити, і Ужгород теж якби стає на цей шлях, що дуже добре.